А що ви одне в одному, йо-майо?
І усім здоров, з вами я, YNAYZER, і сьогодні зі мною скажений і якийсь лівий тіп. Е, <laughs> І коротше, е, ми зайшли в якийсь симулятор, е, жахастики якісь.
Всім хай.
Е, І як думаєте, який треба ставити режим?
Hard. Hard.
А, ну окей, hard так hard. Зараз старт.
Самий, самий тяжкий. Самий тяжкий. Давай.
Старт нажали.
Ти нажимаєш, ти за нас нажимаєш.
А, ну тоді окей.
Оп, а що ви одне в одному, йо-майо?
А чо ти можеш рухатися мені?
О!
С- скажи.
Капець, мені вже страшно.
Зачекай.
А то, що за лабіринти? Що за лабіринти? У мене клаустрофобія. <laughs> Де ви?
Я, якщо чесно, до того заходив сюди, тут взагалі капець як страшно.
Я що це то якийсь... Як то називається? То що триста разів, таке, що безкінечно повторюється.
Back... Backrooms. Backrooms, так.
Закулісся.
Backrooms. Йоперний театр.
А, так?
Тебе що там насилують?
Що це таке?
Мавпа в тебе якась насилує.
А чи я нічого не бачу?
Е, Відео будеш передивлятися, будеш е, офігевати.
Ого! Фіга сюжет класний.
Ну, а ти, ти тільки що то бачиш?
Що мене Данило шльопає?
То, то, хто шльопає. <laughs> А чо ти літаєш?
В смислі так?
Ну, тип, йо, типа ти літаєш просто, тупо.
О, воу!
Вже ні. Що з ним? В тебе камера.
Подиви.
Чуєш, в тебе камера є.
А?
Та, в тебе камера є.
О, о, то, я, то того як то? Раніше за...
Чуєш, що таке?
Тако! Прицілься, прицілься сюди, типа камерою. Камерою отако в ту стіну прицілься.
Чекай, я, я не знаю, як прицілитись.
От ти натискаєш на камеру і зверху камери є, типа, приціл.
О! Чуєш? Чуєш? Тут наклони є.
Я знаю, пец, наклони.
<laughs> Прикол.
Як, чисто як в паб. Блін, капець страшно було.
Реально, бля.
Я тільки що сюди при...
Фонарик! Чуєш? Фонарик.
О, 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 о.
<laughs> А, а ну зачекай.
Нам походу треба втікати.
Чекай, в мене щось немає музики. Аво.
А звідти вихід точно є?
Е, та є, я ж. Я тут на другий level пер- переходив. Опа. е, Во, натисни на той папірчик, бач?
Блін, а куди йти? Чуєте? Знаєш що, давайте ліпше.
Йо!
А я бачу.
Втікайте, втікай, втікайте! вт- Тут сюди, сюди во втікайте. Крісло.
Що таке?
Тут во якийсь вообще скрімер в мене вискочив. Тут во. Чуєш? Отут во в мене скрімер вискочив.
А, я знаю, він мене теж якийсь кіт ніби.
Е, ну, щось типа того.
Якась улипка в нього така ж страшна.
О- От во якась, а- якась аномалія, а ну я під до неї.
Що це таке?
Йо! Що за фігня? Якась очівка далась.
А!
І- Я, я то я на кріслі посиджу тут. Вообще нормально.
Взагалі?
Трошки понаклоняюся. Поприсі... О!
Може, може йдемо кудись?
О! О, чуєш?
Ні.
О! Як я виглядаю?
Ну, чесно, трошки стрьомно.
<laughs> Окей, як гопнік якийсь, та?
Ну, звичайно.
Давайте. Тоді побігли, тут взагалі якось стрьомно така атмосфера якась. Кольорові світлодіоди.
Йо-моє. А що стрілка показує?
О, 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 стрілка, пішла за стрілкою.
Йдемо за стрілкою.
А той воше так тип так дихає.
Йой, мені що страшно.
<laughs> То якийсь прохід го туди.
Що таке? Що за щель?
Де? А той ще не загубився.
Я не пролізу.
А ну.
Я не пролізу, я не пролізу.
Е, занадто багато пельменів їхали, їли.
Данило, дивися, ну, ну куди ти ось чупі хоче пролізти? Подиви, який він грубий. Подиви, який він грубий. Куди там пролізеш?
Ходіть, ходіть. Давайте не, не, не спорте, а ходіть.
Ідемо.
По праву сторону йдемо.
Я?
Давайте не відставайте там.
Давай.
Давай, ходи. Е, ти там знову голову в унітаз макаєш?
Yes, of course, Віталій.
Е, а, там інтернет ловиш, та? О, слухайте, отут твої якісь ще зап... записки.
Чекайте, мені треба фонарик ліпше взяти.
Чуєш? Диви, яка записка тут прекрасна.
Тобто то розетка. На що вона тут здалась?
А що? Телефон підзаряджати.
А.
Ш- ще, ще одна.
А, тут стрибати почне.
Ну, ти тільки... Я перед тобою стрибав.
А чо, а чого я так різко стрибаю? Хоп, і зразу падаю.
Гравітація топова.
О.
Ч- чуєш, а мені...
О! Бляха!
<laughs> Що за місячна...
Тут два скример проявився! Отут во!
Отут во? Чекай. А нема, немає тут нічого. Тут... В тебе галюни почались. Тут немає нічого.
Блін. Погано на мене влияє то все. А що там так чорно? А ні, то, то ні, то чо.
Де? Ну ходіть сюди, во. Бляха, я не можу... А, во, фонарик включив. Так, пішли, пішли.
Ну тут що, безкінечний прямо вообще, чи що?
Ну, я тут вихід знаходив, але тут... А... Тут капець як стрьомно.
Ти де?
<laughs> Ті воно...
А вот він.
Ти де, блях?
Я вас чуть не загубив.
Загубився?
Йой, тут страшно.
Я, я чую якісь звуки, то нормально?
Я тільки чую м, і все. Страшно.
Давайте не відставайте там. Вихід шукаємо.
Ой, так, так страшно, що я аж позіхнув.
<laughs> Ну, що за тонкі стіни?
Ага, не знаю. А ти во? А попробуй.
О! Якесь, якесь фіолетове світло. Чуєте, якесь фіолетове світло тут.
О.
Ти де? А... Що? Типа стрибати?
Ем...
Е... <laughs> Ти тупо по, стріл... по стрілці хочеш забратися наверх?
Ем...
Чи що?
Ну, я думав. А як туди тоді забрати?
А... Не знаю. Опа! Тут ще якась стрілка є. І ще одне фіолетове світло. Ходіть, хо, хо, ходіть, хлопці.
Е.
Хлопці, ходить.
Іде.
О, ще... Тут ще якісь стрілки є. Ой.
Ти знаєш, що тут робити? От скажи. Що скрімер?
Тут вихід. <laughs> То отого лампочка, отого. Взяла і стрельнула. Тут кров.
О.
Я не. Oh my God.
Поко?
Звичайно, поко.
Стоп, ти, ти чув? Ніби щось говорило. Хоч. Чуєте?
Що таке?
А ти в той во прохід подивися.
Офігеть.
О!
Там мені ста... Що?
Я провів. О, ти, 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 ти.
О! А! А! А!
То що?
А! Як пролізти?
У мене чуть серце не вистрибнуло.
А!
То кошмар. Та...
Боком лізь!
<laughs> Може не старатися, не залізеш. Пельменів забагато їв. Ходіть.
Йо-майо. Ну, конечно, сраку відів таку жорстку.
<laughs> Ну, вообще.
Добре.
Так, стрілка сюди показує йти. Тоже фіолетове якесь світло. Головне не заблудитися тут. Опа.
Стоп.
Що за свист? О, ще одна стрілка.
У мене таке враження, що десь зараз в мене скрімер появився. Ти куди втік?
А в мене... В мене в тій кімнаті скрімер був такий жорсткий, що я аж... Опа! Вихід! Вихід! Чуєте, хлопці? Вихід.
А!
О, втікаєм!
Що робити? А!
Втікаєм! А! А!
Куди?
Втікаєм!
Є! Я прийшов!
О, так, красавчик, що пройшов, нас теж перекинуло. Я, я обісрався, ти як там вообще пройшов?
Ух!
Чуєш?
Не знаю, я просто подивився на того монстра, дав йому боку і втік.
<laughs> Ну ти й даєш, я аж обісрався трошки.
А, а то що таке? Що ми в якійсь каналізації?
То, то другий level, чи як його тут назвати. Коротше, йдемо вперед, там вихід має бути.
О!
<laughs> Ти що?
Подиви!
Чуєш? О, я теж! Я теж літаю.
Ого!
Опа. Зачекай, того загубили. Той, що пельмені багато їв.
Я не можу.
<laughs> Йоу! Зачекай. Ей, стій, стій, стій. Не, не йди, не йди, не йди.
Що?
Чекай. Тут стрьомно.
Ем... <clears throat>
Чуєте, от... от...
Данило каже, що він бронірований.
<laughs>
Чуєте, що ви залізли в якесь болото? Вам, вам по кайфу? А вдруг в нього пісали? Ой.
Обшато у нього...
А!
Кого з'їли?
Не.
Все, ти вмер?
You are dead. Я, я не дід.
<laughs> А, за мною біжуть.
Я хочу респавнитись.
Там, там того піцика теж вже з'їли.
Ми зареспавнились, ти де?
Е, то я біжу від нього.
О!
А, мене теж схапнули. Мене теж хапнули.
Тікай. Тікай, Данька.
You are dead. Який дід?
Блін, чуєте?
О! Я, я за якимось Неймаром спостерігаю. О, я, я тебе бачу.
А!
<laughs> За тобою біжить та крокодильщина. Та біжи, що ти йдеш. Маркіан, вона прям ззаді тебе. Вона за тобою женеться. А що?
Ні!
Вона за тобою женеться.
Two hours later.
За тобою женець, женеться, біжи. Ти будеш бігти кінець кінців чи ні? Тепер наліво, наліво.
Куда?
Прямо, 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 прямо. І, і, і тепер різкий поворот на... Та от все.
Є!
Все. Тепер ти просто...
Я в шоці. О! Як ви прийшли тут?
Давай, па... Ти будеш падати вниз? Давай швидше.
А чого воно не падає?
Мені здається, що то... Так, тепер ти наліво маєш ти. Я чекай, я нічого не бачу. Мене все дьоргає. Ти що, помер?
Я нічого не бачу.
То добре, ти вообще... Ти будеш переглядати відео, ти обалдієш.
А чи здох?
Бо тому що забагато в воді пробув. Все.
Ем.
До лобі. То зараз можна скіпнути. Що, Маркіян, як, як тобі карта?
Ой. Я, коли скрімери, то можна все всрати і настрашитись. Ну, але так то нормально. Я розумію, я хоробрий, я хоробрий чел. Ну, знов ця сценка класна.
Угу, дуже тебе зараз.
Чому? А тільки що замітив, нам, нам мавпа щось відсуває.
All right, cut, cut.
Взагалі-то мав, мавпа до тебе лізе.
That was good. That was good, guys. Uh, yeah, that was good.
Ні.
I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Yeah?
Йой.
Okay, how much?
Uh, a little more.
Що? Тупо провалився під землю.
Треш, зі мною. А, тут кожного раз інші закулісся?
Що? А! О, чуєш?
У!
Ти той, прохід отут во.
У!
Чуєш? Ти отут во в проході нічого не бачив?
Я бачив тут, я все всрав.
Я теж. Я свистіти вмію.
Як, як?
О, дивись. Чуєш?
Як?
На аж.
Ну, а в мене, а, знаєш, яка клавіатура. М.
Да. <laughs> Знаєш, ми як два гопніка якісь, які, які пацана зажали.
Ви, ви знаєте що, ви замахали мені свистіти тут під вухо. Тобі щось, що ти мені тут свистиш, ти?
Коротше, далі шукаємо. Шукаємо вихід.
Свистун. Йдемо далі шукаємо.
О! Стоп.
А що вона?
Взагалі-то по тій драбині, по ідеї, ми мали вилізти взагалі.
Ем.
Ч- чуєш? О, за нами біжить! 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 Втікай! А! Ага! А! Веде! А, за мною біжуть! Біжуть!
Там де завжди.
Біжуть! Біжуть! Біжу! М-
Ми з Данькою в одній кімнаті сидимо.
Мене зловили.
А, так.
Та.
Чо ти, як там?
Е, нічого там за тобою.
Тебе окуляри класні.
За тобою зараз слідкую. В тебе брова рухаються? Ні, то очі, в тебе очі рухаються? Та в тебе, в тебе очі рухаються.
Ти бачиш?
За вами зараз тут. Ти бачиш там піцика? До виходу трошки підійди. Або я от в того. О, там, там, коротше, один такий мужик стоїть, вас караулить. Такий прекра... Опа, він пішов. Той мужик пішов.
Я бачу.
Ти так прекрасно вверх дивишся. Тепер. <laughs> Що за звукова атака?
Я в шоці. Що за Наруто нафіг?
Е, то... О, він, той дядько теж пішов, все, можете йти. Він пішов.
Пшов, пшов.
Опа, там двоє.
Йоп.
<laughs>
Куда?
Вони за вами біжуть. Біжіть! Вони прям за вами біжуть, ви то розумієте, біжіть. Той, Маркян, в тебе все нормально, а там, там тому шию скрутили, Неймару. І за тобою теж біжуть. Такий звук там прикольний. Во, біжить.
Знаєте, що я йду до нього.
Ти іздіваєшся, ти іздіваєшся.
Їв мене.
Тепер возрождаємося. А була...
І ми, ми на hard пройшли далі, ніж на...
<laughs> І на нормал та.
Ну.
А, а ви що, не возродились?
О, возродилися.
А во, є вдвоє. Тепер... Тепер біжи.
Бачили б ви моє лице. Я можу ще раз возродитись.
Я,
І як? Ти знов в тій кімнаті? Ти.
я таки дивлюсь, ти, ти виходиш отут, монстр, ти такий зразу в впав. Я просто щось ти такий дивишся на нього. Він, він тебе кокає, ти просто як якийсь п'яний мужик падаєш просто.
Я, я не можу.
І я просто...
Я, коротше, возрождаюсь. Я тільки возродився! Мене вже кокнули. Я возрождаюсь, і переді мною скрімер. Опа, Маркіан, що, прекрасно там? Тебе заж...
Я нічого не бачу, правда, бо Данька сюди зайшов.
А, <laughs> приволік сюди ще одного, та.
Та, і.
О, побіг, все, немає його там. А ні, ще один є. Він там стоїть, щось дивиться, отако шукає вас. Нащо ти свистиш йому? Так.
Що ти свистиш? Ой, який він страшний.
<laughs> Ти, ти що, весь час на нього дивишся?
Ну, через камеру.
Ши... Чуєш? Ти як будеш дивитися відео, ти будеш бачити, що ти фонариком собі в камеру світиш.
Що? Як?
Ти фонарик в рот взяв і, і ним світиш собі в камеру.
А ти зайди, зайди на мене, ти можеш на мене дивитися?
Та, ні, я типа від третього лиця на тебе дивлюсь. Ти тут.
Йомо, я просто від першого лиця я за тим челом наблюдаю.
Ти...
Він стоїть досі.
Досі стоїть?
Та, він не втікає.
От піцик. Він там дивиться. Опа, заки... А, так ти пожертвував собою. Йой, там скрімер ще один. Біжи, біжи. А ти що, Неймар, стоїш? Давай шукай вихід. Рятуй Маркіяна. <laughs> Типу так, а? І все.
А чого я так скоро?
Шукай, шукай вихід. Давай тікай і шукай вихід. Шукай вихід.
А, а во як ти наблюдаєш за ними?
Ну.
Ого. А, він так далеко відійшов, клас.
<laughs> Прекрасно, ти пожертвував собою. Ліпше він просто відволікав їх, а ти би шукав вихід за той час. Вони просто вас зажали в одному місці, ви то розумієте?
Я, я в шоці, чесно. Я, я в шоці.
Ну, в такому що що.
Слів у мене нема.
Ну, де так можна? Коротше, давай, шукай вихід або помирай. Кажу так. Та помирай, що тут вже?
Ну, реально.
Все, тепер ливаємо. Там зажали його в, в один кут. І усе.
Ех, back to lobby.
Угу. Easy.
Класно.
Треба вибирати easy. Бо з нормалом не справляємося. Прекрасно. Тепер просто біжимо і шукаємо вихід. Бо тому що. Біжи за мною. Бо тому що це дупа. І, напевно, того буде остання катка, бо ми всі вже обісрались, так конкретно. Ти біжиш за мною? Давай швидше. Бо тому що то дупа. Опа. Там того піцика немає. Можемо далі йти. У мене серце таліпається. Але то таке. О, вже надпис якийсь. І в принципі. Прин... Так. Треба відійти, трошки побігали і відійти треба, тому далі біжимо. Опа. За нами біжуть. За нами біжуть. За нами біжуть. І нам дупа. Ти де? А, во, ззаді. Що, ідемо? Ідемо. Опа. Стрілка сюди, сюди. Опа, вихід. Так просто вихід ще не знаходили. Опа, і усе. Перший уровень пройдений. Можна тупо отак зробити і усе. Більше я в хоррор ні ногою. Так. І давай швидко на спринті то все робимо. Тупо тебе ж має, має зі мною перенести, тому все окей. Зараз я швидко сюди во падаю. І надіюсь, що все буде окей. Так, швидко, пришвидко. Опа, все є. А він не міг вилізти, той піцик такий. Опа, я впав. Тебе ж теж перенесло зі мною, правильно? Я, я ж правильно розумію, та? Так чи ні? Ну буду надіятися, що так. Знов щось англійською. Стоп, що тут таке? Що за сценка? Опа, а чому я опинився на тому ж самому місці? Мені інтересно. Дуже прямо. О, нас двох кинуло. Тому все окей. Тепер ходи, ходи, ходи. Фонарик, вроді би. Та, отакого фонарик. І яблуко, що? Холодильник якийсь. Кролик.
Ще якась кімната. Сюди, сюди, сюди. Опа, туалет, можна трошки покакати. Тут можна заховатись, по ідеї, але як, як вилізти? Опа, виліз. Ну так, в принципі, можна йти наверх, нагору. Тут більше немає ніяких виходів. Якщо що, треба трошки сили поекономити, походити пішком. У мене аж горло болить. Нічого собі тут вид такий нормальний. Можна трошки на кріслі посидіти. Правда, то якось смішно дуже дивиться, тому я краще побіжу. Якась мотузка, ще є ще щось. То можна взяти, залізти туди? Ні. Тому просто тоді знову, ну не люблю я цей звук. Опа. А це що таке? Чуєш? Пригни. Так то ні. Пригни. Я, ну... Окей, треба розбігатися і... Пригаю. Ти, ти... А. То просто перехід на наступний level. <laughs> А. Так, перехід на наступний level, як неочікувано. Так, знову я десь опинився. В якійсь Аврорі. Угу. Ну окей. Так. В принципі, тут начебто тільки одинадцять левелів. М, Знову розетки, не знаю, на що вони взагалі тут. Ага. Відкрити я ніяк не можу. Тут якийсь малюнок. Так. Не очима, а щось слухати треба. Ой! Ай-яй-яй-яй-яй! Яй-яй-яй! Те ж пішло? Я ж надію, що воно... А ні, то камера. Воно не пішло. Ми тут надовго застрягли. Так, стоїть там. Ось. Ага. Цей Чого-чого, але такого я не очікував. Зразу мінус я, та. Прекрасно. You are dead, я не дід, тому все окей. Типа чотири. Ну, в принципі, можна чотири рази возродитися. І зразу померти, бо тому що там неможливо піти. Та гра не до кінця дороблена, та, напевно, або я просто слабко граю. Тому я буду дивитися, як ось цей піцик грає. І на цьому фоні буду закінчувати це відео, бо тому що в мене вже нерви здають, я не можу далі грати, тому до нових зустрічей. Па-па!